Всім привіт, доброго дня, друзі! Сьогодні 7 січня. Така в нас погода, плюс 7 градусів вчора і сьогодні. Дуже тепло, перепад температури дуже великий, тому що перед цим було мінус 3, мінус 4 і вдень, і вночі. Вийшли з Лакусіком гуляти, пішли на дачі, на дачах зараз порожньо, але ось так охайно, чистенько підстрижені хвойні рослини. Ось буквально недавно, бо бачу, ще свіжий зріз на ґрунті знаходиться, підстригали. Досить тепла тут погода. І я так розумію, що в принципі в цьому році в принципі тепла зима. Ну і я так думаю, що тут такий клімат і є. Нагадаю, ми знаходимося в Польщі, невеличке містечко недалеко від Познані, Новий Томишль. І сьогодні <clears throat> так, завершилися новорічні свята, поїхали наші друзі додому, до Харкова. Ми зустрічали Новий рік в чотирьох, двоє друзів, пара, Толік і Аня, їм великий привіт, якщо мене дивляться. І донька, це друзі доньки, вони мешкають в Харкові і приїхали на Новий рік. Чоловік був в рейсі, тож ми зустрічали в чотирьох. Гарно провели час, їздили до Познані, були на ярмарку, були в Пальмаріумі. Я показувала вам, було в мене відео. І ось починається новий рік. Сьогодні хочу сходити в Бріко. Це такий будівельний магазин, як у нас в Україні «Нова лінія» або «Епіцентр». Хочу подивитися насіння, бо планую висіяти на зелень. Зараз вже посіяти хочу шпинат. Також подивлюсь, може руколу, може петрушку, може кріп. Подивлюся, одним словом, що там є. Ну і вам, я думаю, покажу. Там, наскільки я знаю, немає заборони знімати, тож хочу показати вам, що там є взагалі. Ґрунт подивлюся, може також придбаю. І ще, може, по продуктах зайдемо, скупимось. Одним словом, покажу вам, що придбала, що буду сіяти. Ну, планую в цьому році посадити на балконі і помідорчики, і перець солодкий, і гіркий, може, кущик огірочків. Буду дивитися, хочу зробити такий балконний город. Бачила, знаю, що також досить непоганий варіант. Вирощують на балконі в горщиках і кабачки навіть, цукіні, якщо такі кущові сорти, так як і огірочки, кущові сорти можна посадити. Але я думаю, що зручніше буде посадити саме високі огірочки і просто вверх їх пустити, поставити якусь опору або палички. Ну, це вже потім можна буде придумати. Ось. Залишилось в мене досить багато насіння вдома в Україні і своє насіння, яке я влітку збирала 24-го року.
І помідорчики в мене там, ну, взагалі дуже багато насіння. Але насіння через кордон перевозити не можна. Я вирішила не ризикувати і не брала з собою. Подивлюсь, я сподіваюся, що в Бріко ми зможемо придбати щось таке, що можна буде висіяти. І також хочу в горщиках ще в цьому році посадити гортензії, обов'язково великолисні, і також тут дуже багато гортензій продається скрізь волотистих. І посаджені по місту, в принципі, і дуже багато рододендронів, азалій також і в нашому містечку, і ось ми були в Познані, також досить багато озеленюють парки і просто навколо під'їздів ось такими рослинами. І також багато злакових трав, також ними озеленюють. Ну, це все планую посадити в цьому році на балконі. Хотілося б мені з'їздити кудись, може, або в Познань, або ось ми були навесні, коли я приїжджала в гості в Бидгощі, там такий великий будівельний магазин «Касторама» називається, і там величезний садовий центр, ну, але будемо бачити. Спеціально їхати, гроші викидати саме на рослини немає сенсу, тому що виходить, що тоді вони получаються досить дорогі. Я думаю, що тут на базарі навесні буде багато цих рослин, також багато розсади бачила навесні, коли приїжджала, і однорічних рослин, і пеларгоній, бегоній. Ну, планую прикрасити свій балкон в цьому році і зробити його більш декоративним і корисним. Ну і підемо в Бріко, погуляємо разом з вами, може ще по місту зніму шматочок відео, а якщо ні, то вже з магазину і потім з дому, що придбали. Дуже сьогодні тепло, трішечки невеличкий вітерець є, але погода така, знаєте, як навесні, коли ще, в принципі, все спить, але досить тепло, травичка, бачите, яка зелена.
Пішли в магазин і ось проходимо повз такий парк. Це дуже-дуже близько до нашого будинку, зовсім поруч. Створили цей парк тільки восени. Такі гарні тут рівненькі і біленькі стежки. Ось тут посередині зараз накритий таким тентом фонтан. Навколо фонтану зроблені лавки, щоб можна було влітку сидіти і спостерігати за фонтаном. І ось такий великий, він туди тягнеться, такі чудернацькі там горщики для квітів. Я думаю, навесні буде все засаджено новими свіженькими гарними рослинами. А це ось просто хочу вам показати, як підготувалося до наступного цвітіння. Це вже буде навесні рододендрон. Просто біля під'їзду. Ось так виглядає Бріко. Швиденько ми туди дібралися, тому що під'їхали на автобусі. В нас місто невеличке і автобус ходить буквально один.
Він курсує по кругу цілий день. Інтервал руху десь 40 хвилин, може 50 хвилин. Автобус цей безкоштовний, тому дуже зручно на ньому під'їхати або до магазину, або, наприклад, з магазину, якщо там з сумками йдеш. І ось є такі квіти в цьому магазині. Також дуже багато зараз по різним магазинам з'явилося гіацинтів в горщиках вже на пуп'янках. А ось цей шматочок це спеціально зняла для своєї сестри Наталі, тому що вона дуже любить кактуси. І ось такі цікавенні, великі і невеличкі є кактуси в бріко. Але ціна досить дорога, тому що, наприклад, в Бідронці я купувала їй по 4 злотих, а тут 29, 39 і так далі. Ну і обов'язково в таких магазинах є дуже багато горщиків, різних кашпо, гарних різного кольору, різного розміру і різного фасону, так сказати. Також є багато ґрунтів, ось ціле приміщення від маленьких до великих. Є вапно для весняної обробки дерев, є різні добрива також. Також є ось такі добрива в пляшках і в коробочках, є для лохини, для гортензії, для будь-яких рослин, багатий вибір. Також є гарний вибір трави для газонів. І ось така поличка з засобами для обробки від різних шкідників. Є тут компанія Брос, та яку я в минулому році користувалася, від слимаків ми з сестрою користувалися. Ну а насіння всього-навсього ось такий один стенд. Я думаю, що поки що вони його просто не виставили, тому що всі полки зараз прибирають від новорічних свят. Зараз все складають, всі свічки, всі іграшки. І я думаю, коли вже це все прибереться, то тоді вже вони будуть виставляти весняні товари. І ось на вулиці ще також досить великий в них простір, там також ґрунти подалі, а тут таке, що потрібно для вуличного озеленення. Повернулися з магазину і зараз буду підготовлювати ґрунт і сіяти те, що ми взяли. Значить, взяли ми ось такий шпінат Матадор. В принципі, це такий сорт, який і у нас в Україні часто я висівала. Гарний шпинат, виростає таке велике листя, особливо якщо кущики посаджені окремо. Ну, я спочатку буду сіяти досить густо, а потім вже буду продьоргувати і те, що видірнула, буду використовувати на салат, а те, що залишиться, тоді воно вже наросте гарним таким кущиком. Також взяла редисочку ось таку 18 днів. В принципі, вона також є в нас в Україні. Досить багато людей її сіють. Спробую. В мене є ось таких два ящичка, буду в них сіяти. В один посію зелень, а в інший посію редисочку. Посію вже зараз. І поставлю тут, покажу вам, де поставлю. В мене підвіконня немає, тому що вікна до самої підлоги. Я поставлю на підлогу біля вікна, я думаю, буде нормально. І, ну, сподіваємося, що зійде. Якщо редисочка буде не дуже гарна, то використаю хоча б листочки, тому що я молоденькі листочки у редиски завжди використовую на салат.
І також взяла капуста пекінська, написано F1. Я також сподіваюся, що вона виросте, тому що це гібрид. І, в принципі, гібрид вирощується і в теплицях, і у відкритому ґрунті. Вирощувала пекінську капусту не один рік. Може, не завжди вона формує таку гарну головку, але листочки, які по краях наростають, досить гарні, вона сходить непогано. Вирощувала в окремих стаканчиках, а тут я зроблю так: в один ящичок посію редисочку і з краю залишу містечко, покладу туди пекінську капусту. Коли вона підросте, гарно зійде, тоді я її звідси витягну і посаджу в окремі горщики. Горщики в мене також є. Так, і розкажу, які ціни. Получається, шпінат злотий 75, капуста пекінська 2,29 і що в мене тут редисочка 2,29 також. Помножуємо на 10 і це буде скільки в гривнях. Тобто шпінат коштує 17,50, а редиска і капуста пекінська 22,90. Ну, я вважаю, що досить непогано. І як буду зараз сіяти? Єдине, що була оце в магазині і забула чомусь купити щось для знезарадження ґрунту. Ну, я не особливо знаю, що є, але можна було почитати. Тому я зараз ґрунт складу ось в такий великий таз, залью кип'ятком, накрию листиком з духовки і дам йому гарно пропаритись. Я думаю, що буде гарне знезарадження. І взяла, бо в мене восени купляла для кімнатних рослин ґрунт. Я зараз його сюди пересиплю. І також принесла, ось гуляла сьогодні вранці з Лакусиком і набрала ґрунту у нас в лісочку, там дуже багато кротів. І ось той ґрунт, який крот висипає з кротовини. Читала багато разів, чула, що він досить гарний, тому що крот його перепушує ось так, і він такий пухкий виходить. І там досить багато ще пісочку, я думаю, що пісочок також буде гарний для влагоємкості. Зараз все гарно перемішаю, залью кип'ятком і накрию листиком з духовки, пропариться, потім розкладу по ящичках і буду висівати. З вулиці принесла ще ґрунти, тому що з магазину далеченько нам нести. В принципі, це далеченько від нас знаходиться цей магазин. Назад ми вчора йшли, скупилися також в Бедронку заходили, показувала вам відео, що ми придбали. І тому вже не стала нести ґрунт, а зараз додам ось цього лісового, і я думаю, все буде нормально. Цей ґрунт в мене покупний стояв на балконі, він трішечки проморозився, були у нас приморозки, досить він вологий. Ну, зараз, ось бачите, навіть порівняти ґрунт, який з магазину і який з лісочку. Цей такий світленький, тому що тут є пісок, а цей більш темненький, тому що, ну, вже ж в покупний ґрунт завжди додаються якісь або торф, або компост, або перегній.
Ну і потім трішечки пізніше, коли вже в мене щось зійде, куплю добриво і буду підживлювати добривом. Добрива багато і в Бріку, ось цьому будівельному магазині, і в звичайних продуктових магазинах, там завжди на вході, і в Лідлі, і в Кауфі, і в Бедронці продаються різні добрива, різні засоби для полірування листочків. Вчора бачили, до речі, хотіла собі придбати. Ну також, я ж кажу, вчора багато чого напланували придбати, тому вже зайве не купували, бо це все нести в руках потрібно. Вирішила вже одразу розкласти по ящичках і тоді пролити, поки вже забруднила руки. Пролью і накрию плівкою звичайною харчовою. Також гарно пропариться і буде добре. Грунт розклала, але вийшло в мене не до верху ящика, все одно куплю ще в магазині ґрунт і досиплю потім. Але зараз пролью, поки я до магазину дійду за ґрунтом, нехай цей пропарюється. Бистріш всього залишу на добу, щоб він і пропарився і гарно вистиг, а потім вже буду сіяти. Достатньо. Все, і ось так плівкою накрию щільненько і буде нормально. Помічник прийшов перевіряти. Поставлю потім на листик духовки, щоб не на підлозі стояли ящики з гарячою водою, і все нормально. Ось тут біля вікна таким чином я поставила свої ящички. Це в мене вихід на балкон. Сподіваюсь, що сполучиться. Зараз прикрию ще плівочкою і будуть сходити в мене рослинки. Це, звісно, не мій город, який був біля будинку 15 соток, і не город на дачі, але поки що задовільняюсь таким городом. І також планую озеленювати балкон влітку, він досить великий. Ось там в мене в куточку ще стоїть пампасна трава. Так, бачите, вона, в принципі, така зелена і залишається, і знизу біля неї стоять хризантеми. Ну, я думаю, що хризантеми я зараз, мабуть, занесу, обріжу їх і також поставлю біля віконця. Я думаю, в теплі вони почнуть проростати, а потім вже влітку просто висаджу їх в більші горщики. Ось таким чином почався в мене цей городний сезон, якщо так можна назвати, сезон 25-го року. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал, були в цьому відео зі мною. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.